Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії неперевершена гостя, довгоочікувана гостя. Зустрічайте та знайомтеся. Анастасія Троян, власниця Центра розвитку дитини та дитячого садочка «Трояндочка». Анастасія, добрий день.
Добрий день.
Ми раді, що ви прийшли до нас, і велика вам вдячність за те, що ви люб'язно погодилися прийти до нас та надати нам таку важливу, таку цікаву і необхідну інформацію і про ваш садочок тощо, і про ваші філії, і взагалі про все. Скажіть, будь ласка, Анастасія, як прийшла ідея створення вашого дитячого простіру?
Ну, по-перше, це покликання. Покликання, тому що я завжди любила діточок, завжди до цього йшла все своє життя. І тому, коли я пішла на педагогічну освіту, я розуміла, куди я йду, для чого. Я хотіла взращувати, вирощувати нове покоління. Я бажала, щоб дітки росли мудрими, розумними, щоб не те, що зараз коїться з освітою, тобто хочеться дуже-дуже висвітлювати це.
Так, так.
І треба починати з малого.
Тобто у вас своє бачення було?
Своє, зовсім своє, душею, все це серцем відчувається.
Своє, індивідуальне. Угу.
Це покликання.
Чудово. Чому трояндочка?
Трояндочка, тому що моє прізвище Троян, і це моя дочка, донька.
Так.
Тому Троян, дочка, це моє дитинка.
Так. Це ваша дитинка. Так, і вже не одна дитинка, у вас є дві філії, так?
Так.
І за якою адресою, скажіть, будь ласка, нагадайте нам.
Набережна Перемоги 112Д, ЖК «П'ятий континент» та Леоніда Стромцова 1.
Чудово. Ось на набережній така вже така стала, так? Це така базова.
Так, так, так.
Чудово, але ж також можна телефонувати та визначатися. Любі друзі, до речі, телефони бачите на своїх екранах. Телефонуйте, додавайтесь до сторінок Анастасії, будете завжди отримувати дуже важливу інформацію. Це дуже важливо. А краще відразу записуйтеся, бо ті можливості, які пов'язані з зверненням і з тим, що ви приведете своїх діточок до цього чудового центру, вони дійсно не обмежені. Ось давайте з цим і визначатися, які напрямки має ваш центр.
Наш центр має дуже багато напрямків розвитку дошкілля. Це, по-перше, розвиток мовлення, грамота, математика, граматика, акторська майстерність, футбол. Ну, дуже багато напрямків, у нас дуже багато занять, біля 100-120 у місяць. Дітки постійно чимось зайняті, так. Вони саме працюють в театрах, в тих, які вони створюють, вони самі актори, вони розкриваються, вони дійсно Незвичайні дітки, вони особливі.
Це дійсно так, адже навіть якщо стосується танців, так, діти ваші займають, ось пару слів про це, будь ласка.
Так. Ну, в нас є музика та співи, є хореографія, але ж вони ходять на інші якісь кружки, якісь там, і там займають перші місця.
Так.
Вони ходять на черлідінги, гімнастики, там ще десь, і всюди вони перші.
Ну так, краще прилікувати, чого у вас немає, так?
Так, так.
Чим ніж того, що у вас є. Все є. Все задля того, щоб дитина розвиналася гармонійно. І не тільки розвиналася, я знаю, що ви піклуєтеся про всебічний її розвиток, тобто це і навчання сюди входить, і виховання. Розкажіть, будь ласка, про програму, яку ви використовуєте.
Ми використовуємо методики загальновідомі, ну, тобто і загальноосвітні дитина, і загальновідомі такі, як методики Зайцева, Монтессорі, деякі вальдорфські методики, Нікітіна, Домана. Все це якась така колаборація цих методик, тому ми завжди креатив використовуємо, і тому у нас особливий підхід для всіх.
Так, ви зробили такий своєрідний синтез із всього найкращого, що існує, так?
Так, так.
В освітньому такому плані і в вихованні, і зробили такий свій авторський підхід, але ж цей авторський підхід відбудований на базі, яку стверджує наше Міністерство освіти.
Так, так, звичайно.
Це дуже важливо, що ви дуже підтримуєтеся цих.
Так, звичайно, звичайно. Дотримуємось, тому у нас всі педагоги з освітою обов'язково. Біля 20 педагогів це дуже серйозна річ, і тому ми тільки дивимось на досвід, на те, як ставиться до дитини. Обов'язково перша вимога – це ставлення до дитини. І коли людина приходить, ми запитуємо, чи любите ви дітей?
Ось так. І ви просто запитуєте, ви ще й випробовуєте.
Так. Випробовуємо, звичайно.
Це люди перевірені часом і результатами, так?
Так, звичайно, жодна людина не протримається жодного дня, якщо вона не любить дітей.
А це відчувається.
Це відчувається, це дуже складно. Дітки це потребують особливої уваги, і це енергозатратно, дійсно. І тому, якщо ти полюбляєш, ти живеш цим, ти повністю в дусі цього, ти працюєш, ти не працюєш, ти працюєш.
Ти працюєш і ти живеш цим. Це справа вашого життя, ви не працюєте.
Так? Ні?
Ви займаєтеся улюбленою справою, в яку ви вкладаєте все своє натхнення, все своє, любов свою, так?
Так, так, дійсно, так є.
Наснагу і таке інше. І це також дуже-дуже відчувається. Більш того, не кожен центр може похизуватися 20 викладачами. Скажіть мені, будь ласка, як вам вдалося їх зібрати взагалі?
Ну, це час, потрібен час. Також досвід і особистий, і їх досвід. Тому ми все бачимо. Деякі Заняття ми вигадували. Ну, тобто ми знаємо, воно є, це педагогічні методики, але вони в загальноосвітній садочках воно не використовується зараз. І тому в нас там і пісочна терапія, нейропсихологія, дуже багато напрямків, арт-терапія, тобто такі...
Ну, ваш такий глобальний підхід, так, дозволяє дуже індивідуально підходити до кожної дитини, адже в ваших руках велика кількість інструментів саме задля того, так?
Так.
Тобто за рахунком особливостей тієї чи іншої дитинки ви можете для неї розпрацювати окрему схему розвитку. Комусь, мабуть, потрібно займатися ось цими напрямками, комусь цими, так?
Звичайно.
І у вас такий своєрідний консиліум ви збираєте, так? Можна сказати?
В нас консиліум, в нас постійний консиліум, я можу сказати, кожен ранок там якесь чаювання в нас, і ми все це розбираємо. В нас такі розбори з педагогами, в нас є такі педагоги цікаві, українознавство, ми вчимо вірші, ми постійно кожен тиждень у нас проходять свята, якісь вечірки, діти просто такі задоволені з приводу того, що в нас була гавайська вечірка, барбі-вечірка, піратська вечірка, постійні свята обов'язково україномовні, обов'язково українізовані, обов'язково з традиціями.
Так.
На Івана
Ой, окремий низький уклін вам за те, що ви наразі промовляєте, окрема велика вдячність вам за те, що ви такий, скажімо, час приділяєте саме дитинці для розвитку української мови, культури української. Тобто ви вже дитинки закладаєте все це. Велика-велика вам вдячність. Ви велику шляхетну справу робите, так.
Дякую. Дякую. І це дійсно, це бувають такі свята. Ми підемо, одного разу в нас була велика ярмарка, ну, і ми на полі з кавунами. Педагоги брали ці кавуни, збирали на цю ярмарку, потім викладали там якийсь антураж. Це було так гучно, це було так цікаво, з піснями, з танцями, з варениками. Просто було гарно. І діти...
Ой, ви навіть розповідаєте, я так, знаєте, так, я в захваті, як ви це встигаєте, у мене питання, як, де ви знаходите час? Адже всі кажуть, ось просто поголовно, що час наразі дуже швидко минає. Коли не встигаєш, коли день вже немає його, так?
Ну, я завжди рухалась, мабуть, з такою швидкістю, тому мені дуже легко в цьому часу знаходитись, так.
Правда? У вас кожен раз якісь заходи, якісь заходи, заходи, нові, нові, нові.
Заход, заход.
І це дійсно неперевершено. Тобто у вас життя кипить та бурлить, не дивлячись на ті часи, які ми переживаємо.
Кипить, кипить. Ми тут, ми живемо, ми дійсно живемо, не відкладаємо, і ми хочемо, щоб діти були дійсно щасливі, тому що в наш час, військовий час, це дуже складно, настрій у людей зовсім інший, а ми зробили простір щастя.
Життя не відкладаєте.
Дійсно простір щастя. Дітки всі, вони не бачать іншого світу, вони бачать тільки щастя. Вони бачать радість, вони бачать щасливі обличчя кожен день. Вони біжать до нашого садочку, дійсно.
Які щасливі діточки, яким пощастило йти до вашого садочку, до вашого центру. А давайте ми розкажемо батькам тим, які, ну, наприклад, не можуть у садочок водити з якихось причин, то вони можуть приводити там на якісь майстер-класи, зустрічі, таке інше.
Ну, майстер-класи – це ми більш по вихідних робимо, і там можемо якусь підготовку до школи, нейропсихолог працює в нас, можемо записувати на окремі заняття, і тому телефонуйте, будь ласка, чекаємо.
Так. Чудова підготовка до школи. Ось можна, наприклад, звертатися з дитинкою і, можливо, хтось хоче індивідуально замовити. Є така можливість?
Так, є така можливість, обов'язково ми це оговорюємо, і вчитель займається індивідуально.
Любі друзі, ви бачите телефони на своїх екранах, телефонуйте, будь ласка, і запитуйте. Вся інформація буде в ваших руках, адже ви не обмежені у часі, як ми наразі. Чудово. Трохи пару слів про наймолодшу групу.
Наймолодша група в нас, вони з 2 до 4, ну, були дітки із рік і 9 місяців, ну, хто і як готовий насамперед.
Так.
Вони, це особлива увага, це особливі дітки, ми в них закладаємо все. Закладаємо, всі говорять, що після 3 вже пізно. І це саме вік, коли ти закладаєш в серце, в душу, в розвиток, виховання. Все, звичайно, йде ще й з лона матері, але ми підтримуємо і теж цей вік закладаємо. Розвиток мовлення, моторика, сенсорика, все це йдеться для цього віку. З ними більш погуляти, більш цей вік повинен розвиватися фізіологічно. А потім вже трохи пізніше повинні йти вже такі глибші заняття.
Так, це у вас настільки все академічно продумано до дрібниць, що просто дух захватує, якщо чесно. Це дуже-дуже важливо, те, про що ви говорите.
Добре. Отже, дуже важливо почути саме з ваших вуст значення раннього творчого розвитку для кожної дитини. Адже у вас також це поставлено на дуже високому рівні.
Так, ранній розвиток. Багато батьків водять окремо на заняття, але ми пропонуємо і заняття, і соціум. Соціум – це найперше. Які в тебе друзі з самого дитинства, яке відношення дорослих до тебе. Якщо ми відносимося з любов'ю, вони такими ж виростуть люблячими людьми. І надалі це найперше, що ми вважаємо, і ми вчимо цьому. Ми кажемо, що найголовніше в світі – це сім'я. Це найголовніше. Також ми загострюємо увагу на тому, що ким ти повинен вирости, ким ти будеш, коли ти будеш дорослою людиною. І він повинен відповісти: я повинен бути доброю і гарною людиною. А все інше, там, космонавт,
Другорядне.
другорядне, так, ти повинен бути обов'язково людиною, а все інше прикладеться.
Так. Ну, що я можу сказати? Ось чому ваш центр користується такою шаленою популярністю, так? Ось чому вас радять і таке інше. І така рівень довіри до вас дуже висока, так?
Так, це дійсно так.
Батьки вам довіряють.
Нам довіряють, і це дійсно, тому що вони бачать, як ми відносимось, вони бачать, що кажуть діти. Вони бачать, як вони біжуть до нашого садочка, вони бачать, як вони спілкуються. От, наприклад, якщо дні народження, вони всією групою справляють дні народження. Якщо не в нашому центрі, ми теж там справляємо дні народження з аніматорами, тобто з цілою програмою, але вони десь у дитячих центрах йдуть всією групою, гуляють і спілкуються окремо вже.
Так. Ну, що можна сказати? Це просто, скажімо, садочок мрії. Вам вдалося втілити те в свою мрію також, так? Вдалося ж і навіть перевершена, мені здається.
Вдалося, але я завжди працюю над собою. І ще все попереду, я вважаю. <laughs> Ще багато чого може десь на поверхні, може десь в іншому місці, я не знаю. Але я хочу, щоб все найкраще було у нас.
Нема меж вдосконалення, так?
Так.
Я з вами згодна, це дійсно дуже-дуже важливо. Як вдається так гарно виглядати? Зізнавайтеся, ваша таємниця.
Це улюблена справа.
І з цим все сказано.
І цим все сказано, більше немає.
Без коментарів.
Так.
Знаєте, я з вами згодна. Коли людина, жінка чарівна, займається своєю улюбленою справою, дарує кохання, вона отримує настільки собі це кохання потім, так?
Так.
І це енергетика неперевершена, що так людина розквітає. І дійсно, навіть в такі складні часи, як вдалося вам вистояти? Ось скажіть, будь ласка.
Ой, це було... Спочатку це було під ракетами, так, було і мало діточок.
Так.
І ми 2-3 дитини, а потім вже навіть самі готували спочатку, то в нас є кейтерінг, вони нам привозять їжу, а було таке, що не могли привезти, і ми самі готували, і все робили, і разом з діточками. В нас є така домогосподарочка, ми з ними на цій домогосподарочці готували.
Дивовижно, адже що і їжею, так, деякі садочки, так, діточки самі там собі якісь там тормозочки приносять, а ви ще і цим також ну, якось, ну, слово заморочений якось не хочеться, але ж воно так і є, це ж скільки проблем з цим.
У нас повноцінне перебування, перевірена кейтерингова компанія та сон дитячий, як положено.
Дивовижно, ось давайте трохи режимних миттєвостей. Дитинку приводять зранку, так?
Так.
І вона 4 години кожен день у вас, чи зранку до вечора може бути.
З 8 до 6.
Ого, то у вас повноцінний садочок.
Повноцінний садочок повністю.
У нас замало повноцінних садочків, таких дуже замало. І це дійсно дуже кропотлива робота і велика відповідальність.
Велика, так.
Дуже велика відповідальність. Ну що, знімаю шляпу я, Анастасія Сергіївна, <laughs> якщо чесно.
Дякую. <laughs>
Дякуємо вам за вашу шляхетну справу, за ваші золоті руки, за ваш професіоналізм, за те, що ви нам виховуєте майбутнє покоління, яке в прямому сенсі в ваших руках.
Так, це майбутнє всієї країни.
Так, і без перебільшення.
Так.
Чудово, ну нема в мене слів, чесно. І я знаю, що ви все одно підвищуєте рівень своїх знань. Чому це для вас важливо?
Ну, я вам скажу так. По-перше, коли в мене 4 освіти. Перша освіта економічна, я думала, ну, зупинюсь.
Так.
Друга юридична, зупинюсь. Вже коли пішла психологічна, я почала думати про діточок, працювати у дитячому садочку, у державному. Ну і потім я пішла на педагога, і все це закінчилося трояндочкою.
Уявляєте собі поєднання всього того, що так потрібно. Ось звідки у вас така талановита дівчинка народилася, трояндочка, так, у вигляді садочку.
Так, так, так.
Ось звідки. Тобто талановита людина, вона талановита у всьому. І ви своїм життям і своїми діями просто підтверджуєте все це.
Мабуть. <laughs>
Чудово, чудово, просто чудово. Ваші плани на після війни? Мабуть, такі ж грандіозні, як і все, що ви робите?
Ну, моє бачення таке, що не на після війни. Ми повинні жити тут і зараз.
Тут і зараз.
Тут і зараз.
Згодна.
Ми живемо тут і зараз. Зараз в нас, ну, все по плану, наші свята, може розширення якісь наступних філіалів. В нас випускні будуть, грандіозний випускний в кінці червня. Також ми зараз реєструємося вже кінцеві вже миті, реєструємо торгову марку «Трояндочка».
Ух ти.
Так, і тому там багато освітніх послуг, вже під нашим іменем вже ніхто не зможе працювати.
Так, та навіть якщо і зможе, то тільки ім'я. Більш вони так не зможуть, як ви це зробили. Адже ви розумієте, скільки ви вклали наснаги, свого авторського підходу, своїх ноу-хау, того синтезу. І взагалі 20 викладачів. Не кожна школа наразі має 20 викладачів. Ви розумієте, про що ми розмовляємо?
Так, так.
Це успіх і ми просто пишаємося, що ви є в нашому місті. І ми будемо дуже раді бачити вас у майбутньому у нашій студії, бо є про що поговорити.
Дякую.
Я більш ніж впевнена, у вас новини просто ростуть як гриби.
Так.
Бо ви завжди щось нове і вигадуєте, і творите, і таке інше. А я знаю, що вам є що побажати дніпрянам, і не тільки, українцям всім.
Так. Я хочу побажати дійсно завжди працювати над собою. Працювати, починати з себе. Якщо ви будете працювати над собою і робити себе кращими, весь світ навколо стане кращим.
Ось так коротко і без коментарів, і ясно. Велика вам вдячність за те, що ви сьогодні були з нами. Будемо дуже-дуже раді бачити вас у майбутньому. На все, всього вам найкращого, ми зичимо вам проквітати, розквітати, розвинатися і так тримати.
Дуже дякую. Всього найкращого.
Вам велика вдячність. До побачення.
До побачення.
До побачення, любі друзі.